В Японії чи не на кожному кроці ви потрапите на ось такий оригінальний сувенір, який дуже нагадує іграшку мого дитинства – ляльку-неваляйку. Це Дарума, найпопулярніший талісман, який сприяє досягненню мети та здійсненню мрій. Відкриваєте новий бізнес, очікуєте призначення на нову посаду, здаєте іспити до університету. Дарума вам у поміч. Створений він за образом Бодхідхарми, якого ще іноді називають бородатим ченцем, оскільки в давнину вуса та борода для ченців були дивиною. Він став одним із засновників дзен-буддизму, а також створив знамените на весь світ бойове мистецтво кунг-фу, коли перебував у монастирі Шаолінь в Китаї. Після завершення цієї відповідальної місії Бодхідхарма у пошуках шляху до просвітлення провів дев'ять років у стані медитації. Сидячи непорушно в печері, він не змикав очей протягом семи років і кліпнув лише один єдиний раз, і так розлютився від того, що вирвав свої повіки і жбурнув їх подалі від себе. За легендою, ті повіки проросли кущами зеленого чаю, який і в наш час буддистські ченці п'ють для того, аби не засинати. Тому у ляльки Даруми, яка створена за образом Бодхідхарми, відсутні зіниці, як руки та ноги, як нагадування про самопожертву Бодхідхарми. Завдяки своїй формі Дарума, як би ви його не нахилили, завжди повертається у вертикальне положення. Саме тому Дарума є не просто талісманом на удачу, а символом стійкості та наполегливості, який нагадує нам, скільки б тебе не били, треба піднятися і йти далі до своєї мети. Саме з Дарумою пов'язаний відомий японський вислів «сім раз упав, вісім піднявся». Характерними для ляльки є риси, які пов'язують її з Бодхідхармою. Це вуса, борода і брови. Брови нагадують журавля, а борода – черепаху.
Ці е, обидві тварини символізують на Сході, взагалі не лише в Японії, довголіття. Японці кажуть, журавль живе тисячу, а черепаха десять тисяч років. У мене три ляльки – золотого, червоного і чорного кольору. Втім, в Японії можна придбати зараз і зеленого, і білого, і навіть рожевого даруму. І в кожній крамничці вам будуть пояснювати, що, наприклад, зелений колір символізує здоров'я, чорний відлякує злі сили, а золотий на гроші і славу. Однак, як на мене, це все ж таки лише данина моді, оскільки віддавна найпоширенішим залишається червоний колір. Чому? Можливо, тому що Бодхідхарма носив шати червоного кольору, а можливо, тому що під час епідемії віспи вважали, що червоний колір чи то задобрює, чи навпаки відлякує божество страшної хвороби, і тому саме він вважався найефективнішим засобом боротьби з цією хворобою. Утім, найголовнішою рисою ляльки-амулета є відсутність зіниць. Саме на них і зосереджений магічний ритуал. Ви визначаєте свою мету і малюєте одну зіницю. Очікуєте, коли ваша мрія здійсниться. Якщо вона здійснюється, малюєте другу зіницю. Таким чином віддячуєте за Дарумі за те, що він допоміг вам у здійсненні вашої мрії. Через рік Даруму слід повернути до храму, де разом з іншими талісманами його буде спалено у священному вогнищі Дондоякі. І зробити це необхідно незалежно від того, чи вдалося вам те, про що ви мріяли. Вдалося – подякуйте, не вдалося – теж подякуйте Дарумі. І не полишайте своєї мрії. Купуйте новий талісман, і це стане оновленням обітниці будь-що досягти поставленої мети. А Дарума цінує силу волі та цілеспрямованість.